Доброго дня всім, хто завітав на мій канал і дивиться моє відео. В сьогоднішньому відео буду складати київський торт. В попередніх відео показувала, як я пекла коржі і крем робила, а сьогодні вже буду складати. Коржі в мене зберігалися в плівочці харчовій, залишились сухенькі, і буду їх зараз перемощувати. Буду складати торт на ось таке блюдо. Крем у мене в холодильнику стояв, підхолов такий, захоловший, щоб не потім менше було мені витирати блюдо, я положу пергамент. Ось так викладаю. Візьму на середину, трішки положу крему і буду ложити. Покладу перш цей. Так. Коржі сухенькі залишилися. Головне гарно упакувати їх. Я у плівку харчову обмотала і винесла в веранду, в холодне місце. І все добре. Пахнуть дуже смачно коржі. Не дуже мій корж там прилип до того крему, що я положила, тому що трішки блюдо таке нерівне, але нічого, я справлюсь з ним. Крему не буду дуже товстий шар класти. Так бачила, що є дуже великий такий шар кладуть. Не знаю, коржі солодкі, ще крему багато. Думаю, буде лишнє. Мої не дуже люблять, рідні ж діти в основному не люблять, щоб був дуже такий з крему, багато крему було. Тому буду класти так середній шар.
Коржі в мене не дуже товсті, так само і крему покладу так, як, десь так, як корж, може трішки менше. Залишу ще крему, щоб боки змастити і прикрасити зверху трішки, змастити. Так що так буде. Я думаю, достатньо. Це такий крем, що він не, і не масляний крем, він не, не впитається нікуди, тому що коржі сухі, це не той випадок, що буде кудись щось упитуватися. Так що отак. І покладу наверх ще цей корж. Все. Зараз наверх накладу і з боків змощу. Наверх не дуже товстий також шар. Ще з боків змастити. Так що пахне дуже крем шоколадом, а коржі пахнуть горіхами. Дуже смачно пахне. Надіюсь, що буде і смачний на смак. Потім буду розрізати ще вам, як уже буде пропитається. Завтра моєї доньки день народження. Так вирівняла свого тортика з усіх сторін. Так, я не професіонал, вирівняла, як умію. Можна було б ще рівняти його, ну не буду я тратити час. Торт готується для себе, у нас гостей ніяких особливо там не буде, тільки свої, тому все по-простому. Тепер хочу вам показати, в мене є такий один девайс, як називають професійні кондитери, яким я дуже часто користуюся, як готую торт для себе. Нічого не прикрашаю особливо, але так роблю такий узорчик. Це така вилка звичайна. І беру отак і нею провожу трішки хвилькою. Отак.
І виходить отаке, такий узор. А потім ще з, з другої сторони і так само. І все. І отака краса виходить. Їде мій тортик трохи, їздить. Отак. Тепер буду обсипати крихтою. Вже трішки почала. Отак ось в мене в мисці тут крихта. Крихта та, що я обрізала із київського коржа, київського торта корж з безе. І трішки кришок із торта Баунті з коржа шоколадний. Змішала і буду обсипати. Отакою штучкою, у мене є така штучка. Можна ложкою, можна ножем. І отак буду проходити і обсипати. Так пахнуть крихти ці смачно і горіхом, і шоколадом, що просто вже хочеться його їсти, цього торта. Так виходить. Обсипаю гарненько. Всі сторони зараз обійду, потім покажу вам, що я ще з ним почала прикрашати свого торта, залишила трішки крему і так пройшла, поставила не то квіточки, не то зірочки, не то якісь фігурки, коротше кажучи. Як умію, так зробила. Сьогодні не дуже заморачуюся по прикрашанню. І є мигдалеві в мене пластівці ось такі. Я їх тут поставила по центру трішки там і хочу по кругу ще ось так пройти і прикрасити так. Ну так, щоб хоч трішки було якась нарядність у торта, щоб не геть зовсім був він простий. Так, Раніше я дуже любила цим займатися. Внукові на день народження робила й машинки, і які він тільки хотів, і майкрафти замовляв він. І ми робили з донькою, я пекла, а потім разом складала, потім разом прикрашали. Він замовляв якусь тему. Зараз внук вже став старший, не дуже вже йому там потрібні якісь теми для торта. Тому зараз менше я вже займаюся цим, а то були в мене і кандуріни, робила, коротше кажучи, різні торти. Доньці на тридцятиріччя з кандурину, кулі ці шоколадні сама робила, покривала кандуріном також. І срібні, і золоті, і торт покривала, був такий красивий, жалко, що фотографії не зберегла. Так що люблю я таке, таким займатися, але зараз нема натхнення, не той час, тому так більш-менш по-простому роблю. Так. Таки. Так я згадала, що дякую родичам із Англії, що передали мені такі пластівці мигдальні, то я їх використаю для прикраси. Так, і все. Відправляю в холодильник, більш нічого я йому робити не буду. Цьому тортикові такий він і залишиться. Ось так виглядає. Все, відправляю в холодильник. Дякую вам за увагу, хто дивився моє відео. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Доброго ранку всім, хто дивиться моє відео. Сьогодні буду різати свій київський торт. Уже він вистоявся. Покажу вам розріз. Сьогодні п'ятниця, тринадцяте грудня, день народження моєї донечки. Ми її вже привітали з чоловіком, побажали багато всього хорошого. А в відео хочу тільки сказати їй: доця, ти наше саме більше досягнення в житті, найцінніший наш скарб. Ми тебе дуже любимо, пишаємось тобою.
Бажаємо тобі щастя і всього найкращого. Ну що, будемо різати тортик і дивитися, що там всередині. Так, хрустить. Так. Так він виглядає. Зараз положу на тарілочку його. Ось так виглядає. Отакий він. В розрізі всередині також зараз покажу ось так. Отакий тортик. Коржі зараз подивлюся. Ну, такі сухенькі. Ось чуєте? Хрусткі. Коржі залишилися. Не такі, звичайно, як без крему вони були, але хрусткенькі. Це улюблений торт моєї доньки. Думаю, буде вона задоволена. А вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за перегляд. І до зустрічі в наступних відео.